А що, якщо я вам скажу, що можна робити брикети в домашніх умовах для опалення будинку, сараю, майстерні чи дачі? Використовувати дані брикети можна так, як і в твердопаливних котлах, в пічках, грубах, буржуйках, навіть просто у мангалі. А виготовляти такі брикети можна будь-що, будь то тирса, щепа, солома, бур'ян, листя, трава, торф, гній. Саме головне – додати папір. Папір іде як за клейку основу. Брикети виходять квадратні розміром десять сантиметрів висоти, десять сантиметрів ширини та десять сантиметрів довжини. За основу взята сота труба трьохміліметрова, розварена вона восьмиміліметровим квадратом, також посилена двома рамками, це профільна труба двохміліметрова. Кришка тримається ось на таких засовах товщиною двадцять міліметрів. Кришка зроблена із чотирьохміліметрового металу, також зверху посилена ребрами жорсткості, профільною трубою п'ятнадцять на п'ятнадцять двохміліметровою. Нижня основна пластина вісім міліметрів, посилена профільною трубою двадцять на двадцять трьохміліметровою.